Гірник-Спорт продовжує підготовку до чемпіонату, і минулий тиждень у команди із Горішніх Плавнів був насичений на контрольні поєдинки. Серію таких матчів у суботу гірники завершили поєдинком із провідним клубом чемпіонату Полтавщини «Олімпією» із Савинців, яка є діючим володарем Кубка Полтавської області та яка сім разів вигравала цей трофей. У складі «Олімпії» виступають одразу кілька екс-гравців «Гірника Спорт» – Павло Насібулін, Роман Кунів, а також Юрій Павлик.
Гарний спаринг, відчуваю себе добре. Цікаво було зіграти проти своєї колишньої команди. Завжди приємно приїжджати в це місто, тому я гадаю, що було корисно як для Гірник-Спорт, так і для нас пограти, по, трошки побадатися, як то кажуть. Так що,
Ну, ти будеш виступати у наступному сезоні за Олімпію, так?
ну, певно, що так.
«Гірник-Спорт» активно провів першу половину матчу і частіше за суперника атакував ворота. Втім, до гольових моментів справа не завжди доходила. У «Олімпії» почалися втрати ще у дебюті матчу, тож до перерви гості провели дві ранніх заміни. Дуже небезпечним у виконанні «Гірника Спорт» був ось цей кутовий, але голкіпер «Олімпії» врятував свої ворота. Потім у «Олімпії» була спроба удару по воротах, але вона вийшла не дуже вдалою.
Мені сподобався спаринг, тому що я вважаю, що цей спаринг був найякісніший з боку і суперників. Не, не, не умаляю заслуги тих команд, якими, з тими командами, якими ми грали, але ми настраю, налаштовували хлопців, що команда досвідчена, вона дуже, дуже добре на м'ячі працює, вона дуже добре читає гру. І мені сподобались хлопці, я скажу, що я би запросив декілька гравців до нашої команди.
У першому таймі команди не забивали м'ячів, а ось у другому їх було три, однак зарахований був лише один. На п'ятдесят сьомій хвилині зустрічі захисник «Гірника Спорт» Єгор Базаров підключився до атаки та віддав передачу на Владислава Пасечнюка, який одним дотиком прийняв м'яч, а потім ударом з лівою влучив у ворота суперника. один нуль. Для Владислава Пасечнюка це вже другий забитий м'яч за «Гірник-Спорт» у контрольних матчах.
На отскоки забили, но забили на, на відскоки один нуль, гарно грали, один нуль і поїхали.
Як тобі в команді, як ти відчуваєш себе вже не вперше забув?
Колектив топовий, відчуваю себе добре.
Господарі мали можливості подвоїти рахунок. Два моменти були у Ярослава Кравченка, який в обох епізодах атакував ворота суперника ударом головою. Ось у цьому моменті удару гравця «Гірника Спорт» не вистачило влучності. А у цьому епізоді на вісімдесят першій хвилині матчу після подачі з кутового та удару головою Ярослава Кравченка завдяки сейву від голкіпера «Олімпії» рахунок не змінився. У другій половині гри «Олімпія» двічі відправляла м'ячі у сітку воріт господарів. Втім, обидва голи не були зараховані. У першому випадку гравець «Олімпії» забив гол рукою, а у другому взяття воріт суддівська бригада скасувала помилково, адже якщо подивитися із цього ракурсу, то бачимо, що у цій ситуації офсайду не було.
Тож гол після удару головою Романа Куніва мав бути зарахований. Але це був контрольний матч, і представники «Олімпії» не дуже сперечалися із цим рішенням. Гостям так і не вдалося забити м'яч, який був би зарахований.
Гадаю, що у нас були гарні моменти, але трішки в кінцівці трохи не вистачало там або останньої передачі, або якогось вдалого руху, або якогось там удару головою. Ну, такого. Трохи в кінцівці треба допрацювати, я думаю, що голи і результат буде кращий.
Гра між «Олімпією» та «Гірником-Спорт» завершилася із рахунком один нуль на користь команди із Горішніх Плавнів.
Сьогодні перемогли. Також були моменти, які у нас не виходили. Ну, тренера глянуть гру, зроблять нам нарізки та покажуть, де наші помилки, і будемо працювати над ними.
Після цього поєдинку гравці та тренери команди із Горішніх Плавнів отримали два вихідних дні. У вівторок, двадцять першого березня, «Гірник-Спорт» продовжить підготовку до другої частини чемпіонату.